Друзі, будемо говорити сьогодні про мир. І, знаєте, Ізраїль того часу, він очікував миру. Він знаходився в таких ситуаціях, коли був в окупації. І кожен, кожна людина, кожен чоловік або жінка, або дитя, вони розуміли, що вони потребують того миру, щоб не було окупації, не було тиску, який тоді був. І вони в очікуванні цього миру очікували Месію, який прийде і визволить їх. Ось такі були міркування у них. І ось прийшов Месія. Прийшов Месія, і, знаєте, ну, вони не очікували, що він не буде їх визволяти. У них був розпач. Пам'ятаєте історію від Луки, коли вони, Ісус воскрес, і два чоловіка йшли в Емаус, і коли Ісус до них приблизився, запитав їх, чого ви такі сумні? Вони сказали, а ми так думали, що Ісус прийде і визволить нас. Вони були в розпачі, і вони йшли собі по, по, по своїх ділах. І знаєте, оце таке лишилося в їх серцях, розпач великий. Але Ісус їх потім направив і дав їм направлення. І потім ми пам'ятаємо в діях, що відбувається, коли вони дійсно осознали, на що прийшов Христос. І коли був Христос на землі, хочемо проговорити про мир. Це вже у нас другий етап Адвенту, друга свічка про мир. І хочу зачитати слова самого Христа з Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Він говорить такі слова. «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Цікаві слова Христа, і Він це говорить до учнів. До учнів Він говорить, я даю вам свій мир. І хочу трошечки поговорити про це, розділити цей вірш на декілька етапів і подумати, як воно працює сьогодні в нашому житті. Чи стикаємось ми з тим, що нам потрібен мир Христов? І що це значить? І яким чином нам його прийняти? І давайте про це поміркуємо трошки. Перше, він говорить, що він лишає нам свій мир. І він каже, що я, я вам його даю. А давайте подумаємо, що це значить? Що значить мир Божий? Давайте, може, у вас є якісь версії. Як для вас, коли ви чуєте, що таке мир Божий, що для вас якась асоціація виникає? Що значить мир Божий для вас сьогодні?
Такий достаток, там їжі много, друзів много.
Їжі много, да? <laughs> Друзів много, так. Що ще, друзі? Дякую, Стас. Що ще?
Спокій.
Спокій.
Ну, да, спокій, от, ну, дивлячись на ситуацію у світі, тобто ти знаєш, що все одно, типу, ну, це все пройде і це все.
Угу. Так.
Ну, що.
Спокій, більше спокій. І знаєте, я хочу з вами погодитися, що дійсно Господь дає нам спокій. Але який спокій?
Так, що все заспокоїться кругом, все стає мирно, і ми такі довольні, і класно, да, нам? Чи світ не змінюється? Світ ще гірше стає. А в нас в серці спокій. І це дуже важливо, коли подивимось на... Говорить, що Христос лишає нам свій мир, то пам'ятайте, що Христос – це наш Господь, і в нього все під контролем. Даже якщо, пам'ятаєте історію, коли учні плили по, через море, і був, буря була, пам'ятаєте, а він спав собі. Учні дуже налякані були, пам'ятаєте цей момент? І що вони а, зробили? Вони розбудили Христа, Христос встав такий, знаєте, дивиться на них, а вони в такому розпачі. Вчитель, як ти можеш спати, коли ми все, ми зараз загинемо? І він встав, заспокоїв море, і вони тоді дійсно подумали, хто це серед нас. До них дійшло, знаєте, таке розуміння, що серед них той, хто дійсно може впокорювати море. Ми не можемо природу упокорити, друзі. Ми не можемо сказати вітру стоп, і він лишається, бурі сказати стоп, щоб море не шумило. Ми не можемо це зробити, у нас немає на це повноважень сил. А в нашого Господа це є. Ось такий мир він нам дає. І далі, коли ми вам читаємо, далі цікава річ. Другий, він каже, я даю вам не так, як дає світ. Цікаво, да? А як дає світ, друзі? Яким чином мир дає світ? Що це значить? Зараз у нас війна в країні, і ми не можемо досягти миру зараз. Ми молимось про мир, до речі, ми молимось про мир, про захисників наших. Ми молимось про це, але чи досягаємо ми миру зараз? Чи ми можемо ми своїми силами це досягти, друзі? Навряд чи. Чи можемо ми повпливати на, всесвіт, на, на, на весь всесвіт, зробити так, щоб всесвіт настав мир? Не можемо. Не можемо. У нас немає на це так ні сил, ні можливостей. І ще про той світ е, хочу трошки сказати. Е, якщо е, люди не знають Господа, де вони шукають цей мир? Де вони шукають цей мир? Так, в яких... Тих? О, друзі прийшли наші. В фінансах. Ну, зараз хлопці нас.
Третій через півчаса піде. І ще один через час.
Сідай, привіт, хлопці. Коли ми говоримо про те, що світ той, який нас оточує, може дати нам мир, ми заходимо, думаємо, що ми знайдемо його, може, в фінансах, може, ми знайдемо його десь в відносинах, може, ще в чомусь, може, в якомусь статусі. Мені потрібен статус, щоб ми щось мали собі, знаєте. І тоді усвідомлення, яке в нас приходить, що все, що ми робимо, всі кроки, які ми робимо, вони не досягають нам миру, вони призрачні, марні. Як ми б на них не, ну, не, до них не йшли, не прикладали зусилля, вони марні.
І що ми отримуємо? Світ не може нам дати того миру. Ну не може просто не дати. Бо Господь тільки дає нам мир в серці нашому. І далі він каже, якщо ви приймаєте цей мир Божий, він каже, серце нехай ваше не тривожиться, ані не лякається. От такий Господь дає мир, щоб наше серце не тривожилось і не лякалося. А від чого може налякатися наше серце і тривожитися? Слухайте, та багато причин має. Ми собі самі інколи причини надбаємо на рівному місці, знаєте, починаємо там щось там барахтатися, щось там шукати, якісь рішення. І таке воно наступає, що дуже тривожно нам на серці. І це все Господь заспокоює. Якщо ми приймаємо мир Божий, написано, що нехай ваше серце не тривожиться. Наше серце перебуває в спокій лише тоді, коли ми покладаємо на Господа всі свої проблеми, всі свою надію. І він каже, і не лякайтеся. Нам страшно дійсно в цьому світі за, за, за себе, за дітей, за, ну, за своїх рідних. І ми переживаємо і іспитуємо багато чого. Але Господь говорить, що якщо ми покладаємо на Нього, то приймаємо Його мир, то серце наше не тривожиться і не лякається. Ці дві речі дуже цікаві, друзі. Якщо ми подивимося далі на перше Петра, сьомий вірш, то там теж це сказано, друзі. І ми подивимося, перше Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш, там написано: «Покладіть на нього вашу журбу, бо він опікується вами». Це дуже цікаво, якщо ми покладаємо свою надію на Бога, то наше серце перестає мати журбу. Чого? Бо Він опікується нами. І це дуже цікаво, якщо ми подивимося на цей вірш, ми не можемо покласти надію на того, хто не може її дати нам. Це буде марне покладання. Ми можемо довіритися людині, і вона може підвести нас. Сто процентів. А тут говориться про те, що ми можемо покласти свою надію на Бога, на того, хто може допомогти нам. У нього є повноваження і сили це зробити, друзі. І це цікаво. І тоді він каже, тут, до речі, його дія. Дивіться, наша дія – це покласти надію на Господа, а його дія – опікуватися нами. І він це робить. Він опікується, заботиться, про, проявляє заботу про нас, і про наше фінансове, і про наше здоров'я, і про наш стан, про наше, то, що ми мріємо. Йому цікаві наші мрії, наші дії. Він зацікавлений в нас. І тому він говорить, покладіть надію на Господа і віддайте всю журбу. Що значить журба? Це переживання. Ті, які, е, от то, що ми маємо, грецьке там слово стоїть, е, переживання таке, знаєте, дуже серйозне. Тривога написано, там, тривожність таку. Покладіть на Господа, віддайте Господу цю тривожність, бо Він опікується нами. Він опікується всіма нашими проблемами, з якими ми стикаємось, з цим світом.
І тому оце одно із таких, що потребує нашого дії. Покладання надії на Господа. І тоді ми можемо прийняти той мир, який дає нам Господь. Без того, що ми просимо Його, якщо ми не попросимо, ми не зможемо його отримати, цей мир. Ось і все. І ще одне місце хочу вам зачитати до Филип'ян, дуже такий дуже цікавий вірш, написано в третьому розділі, сьомому віршу написано: «І мир Божий, що вищий над всякого розуму, хай береже серця ваші і ваші думки в Ісусі Христі». Дуже цікаве поєднання такого, знаєте, мир Божий, що вищий від усякого розуму. Мир Божий, ми не можемо його осягнути, але якщо ми його приймаємо, він говорить про те, що він береже наші серця. Перше, від чого? Від тривожності, від того, що відбувається в оточенні, ми дуже переживаємо. Інколи настільки переживаємо, що ми впадаємо в якийсь, ну, такий стан депресії, можливо. А тут говориться, якщо ми покладемо мир Божий, який превищує всякого розуму, вищий, береже серця наші, і більш того, ще й думки наші в Ісусі Христі. Береже наш розум і наше серце. А чого ми так потребуємо цього? Бо якщо у нас багато тривожності, багато всього того, що у нас ну, просто на, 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 таким просто лавина йде на нас, то ми просто не знаємо, що робити з цим. Інколи ми безпорадні в яких ситуаціях. І тоді це вірш з Біблії нам дуже допомагає. Мир Божий, що вищий над всякого розуму, хай береже серця ваші і розум ваш в Ісусі Христі. Якщо ми свій розум і наші серця покладаємо на Господа і просто допомагаємо собі тим, що ми просто йдемо до Небесного Отця вирішувати ці проблеми, то Господь їх вирішує, друзі. Він не каже, що Він буде обирати обставини, які оточують нас. Про це не йде реч. Йде речі про наше серце і про наш разум. Він його упокорює, Він дає нам осмислення і, і розуміння того, що відбувається, як нам реагувати на оточення того, що нас оточує. І тому, друзі, хай нас Бог благословить мати той мир Божий, ради якого Він і приходив, щоб нам звільнити від цього гріха, звільнити від цього проблем, які ми маємо тут. Але через те, що ми упокорюємо своє серце, свій разум до Ісуса і приймаємо Його мир. Хай Господь нас поблагословить, друзі. Амінь.